Доброго ранку, благословенного Богом дня і мирного тихого неба я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Ми дякуємо Богові за ту надію, яку Він дає через жертву Ісуса Христа. Дякуємо Богові за новий день життя і дякуємо за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Прикладами, які описані в Святому Писанні, ми можемо навчитися, як бути такими, щоби здобути вічність, тому що жадібність приводить до погибелі. Ось як написано про те, що відбулося, коли Ісус мав бути зраджений і хто мав це зробити. Ісус про це знав, але той, хто це мав зробити, він не звертав на це увагу. Послухайте, що сказав Ісус. Євангеліє від Івана, 13 розділ, 21 вірш. «Знову і знову запевняю вас, що один із вас зрадить мене». Учні вдивлялися в обличчя один одного, запитуючи, чи не я, Господи? До цього часу Юда сидів мовчки, немов би байдуже. Але тепер своєю мовчанкою він привернув до себе погляди всіх присутніх. Щоб якось уникнути допитливих поглядів учнів, Юда зібрався з духом і так само запитав, чи не я, Господи? Ісус урочисто відповів, ти сказав. Навіть ще тепер Юда міг визнати свою провину. Ще залишалася можливість звільнитися від сатанинських чар. Христос був поруч, був поруч готовий йому допомогти. Однак гордість і спокуса ворога були такими сильними, що Юді не вистачило сили вирватися з його тенет. Замість того, щоби покластися на милість співчутливого Спасителя, він твердо вирішив чинити опір. Історія Юди змальовує сумний кінець життя, яке за інших умов Бог міг би ушанувати. Юда сам випросив собі місце в колі учнів. З великою запопадливістю і удаваною щирістю він заявив: «Учителю, я піду за тобою, куди б ти не пішов». Учні дуже хотіли, щоб Юда став одним із них. Він був показною людиною, виділявся проникливістю і організаторськими здібностями, тому учні рекомендували його Ісусові як такого, що може допомогти у служінні. Обличчя Юди також не було відразливим. Він був розумний і проникливий, проте в рисах його обличчя не зауважувалось тієї ніжності та співчуття, які характерні для справді наверненої людини.
Слугуючи іншим, Юда міг би розвинути в собі безкорисливий дух. Однак, хоч Юда щодня вислуховував уроки Христа і був свідком його безкорисливого життя, він потурав розвитку в собі зажерливості. Христос читав його серце і у своїх бесідах часто говорив про принципи доброчинності, які викорінюють зажерливість. Він відкривав Юді огидну сутність жадібності. Цей учень не раз усвідомлював, що вчитель говорить саме про його характер, указує на його гріх. Проте він не бажав визнати свого гріха і не залишав неправди. Юда мав власний погляд на все. І замість того, щоб чинити опір спокусі, і далі практикувався в шахрайстві. Хоч Ісус знав Юду від самого початку, Він обмив його ноги, і зрадник тепер мав високу честь разом із Христом приймати святі дари. Йому був запропонований хліб життя і вода спасіння. Спаситель виклав Юді важливий урок, однак той знехтував ним. Дорогі мої, сьогодні сумнів і невір'я, і нехтуванням тим, що пропонує Христос, так само може заполонювати серце людини. Диявол хоче обманути, але Христос хоче повернути. У Євангелії від Івана в 6 розділі 70 та 71 вірш ми читаємо. «Чи не 12 вас я вибрав, але один з вас є дияволом?» Він говорив про Юду Іскаріота, сина Симона, бо він, будучи одним із 12, мав його зрадити. Юда справляв великий вплив на учнів. У нього була поважна зовнішність і сильні риси характеру. Проте ці таланти не були присвячені Богові. Юда відкрив сховки свого розуму і серця спокусам сатани. Усю енергію він скеровував на служіння собі, самопрославляння та грошолюбство. Цій бідній, незалежній душі, відокремленій від життя і духу Христа, було нелегко. Юда постійно відчував внутрішній осуд, оскільки уроки Христа болісно торкалися його. Проте він не навернувся і не став живою галузкою через зв'язок із справжньою виноградною лозою. О, якби лише Юда впокорив своє серце перед Богом під впливом небесних настанов, які так і ясно докоряли йому, і прийняв би викладені принципи.
Напевно, він перестав би спокушувати своїх братів-учнів і не сіяв би у їхніх серцях насіння невір'я. Сатана ж сіяв у серці й розумі Юди своє насіння, яким той заражав своїх братів. Питання і сумніви, які диявол навіював Юді, пізніше передавалися від нього до його братів. Часто звинувачуючи своїх товаришів, він кидав явний виклик ученню Христа. Ось чому Ісус назвав Юду дияволом. Не може бути такого поняття, як нейтральна позиція. Кожний трудитиметься для Господа в міру своїх сил і здібностей. Завдяки вірі в Христа кожний прийде у усвідомлення істини про те, щоб мати тісні стосунки з Ним. А це висока честь. Учень, у якого релігія тільки зовнішнє визнання, відрізняється від істинних учнів. Недостатньо лише слухати Боже Слово. Потрібно прийняти це Слово для спасіння душі. Слово повинно стати частиною нашого щоденного життя. Поведінка людини виявить, навчена вона Богом чи ні. І якщо ні, то це зовсім не тому, що Бог не бажав навчити її. Ця людина просто не хотіла приймати його вчення та споживати хліб життя. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. Такі ненавидять осудження. Люди, які впевнені у власній праведності, не шукатимуть світла. Вони люблять темряву більше, ніж світло, бо не хочуть бачити себе у тому самому світлі, у якому їх бачить Бог. А хто чинить правду, той іде до світла, щоби виявилися його діла, бо зроблені вони в Бозі. Так говорить Господь через євангелиста Івана. Я хочу молитися, дорогі мої, щоби сьогодні Дух Святий торкнув наші серця і щоби це Боже Слово робило в нас переміну. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоби подякувати Тобі за день життя, який Ти подарував, щоби подякувати Тобі за все необхідне для життя, те, що ми маємо, і щоби подякувати Тобі за Слово Твоє святе, яке навчає нас. Ти сьогодні дав нам приклад, Господи, життя одного із послідовників Твоїх, який завершив його негарно, і він не буде спасенним. Тому ми просимо Тебе, допоможи, щоб усі негативні приклади не слугували нам, щоб ми оправдовували і свої негативні приклади, а навпаки, щоб ми поправляли своє життя перед Тобою, щоб ми виходили в світло Твого Слова і щоб у нас відбувалися переміни. Дуже хочемо, Господи, щоб Ти простив нас і благословив нас, наші сім'ї, родини, наших дітей, щоб Ти й надалі благословляв наш край. І благаємо в Тебе миру на нашу країну, захисту для всіх, хто захищає свою землю, свою правду, і хто захищає, Господи, Твою правду, хто є на стороні у великій боротьбі, на Твоїй стороні, Господи, і в якому Слово Твоє є світлом для тих, хто оточують Його. Допоможи нам бути цим світлом і сіллю для грішного світу. А за все, що Ти зробив для нас, за те, що Ти віддав своє життя і сьогодні кличеш нас до покаяння, ми дякуємо Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я неодноразово запитую і запитую наших глядачів, хто не має Біблії. І немає людей, які би говорили, що вони не мають. Мають люди Біблії, але, на превеликий жаль, люди не читають, не досліджують. І більше того, не відбуваються переміни, коли людина і читає, але залишає поза увагою ті пропозиції, які дає Господь. І зверніть увагу, як воно розвивається. 3,5 роки Господь нагадує Юді, що хтось має мене зраджувати. І тоді, коли він просився до Ісуса в учні, Ісус сказав: лисиці мають нори, птахи гнізда, а я не маю того, що ти шукаєш. І він цього не чув. Він пішов до кінця. Мої дорогі, нехай сьогодні ця правда торкнеться наших сердець, нехай у нашій свідомості відбудеться переміна, і щоб ми стали на шлях, ідучи за Ісусом. Господь бажає цього. І для цього так мало потрібно. Потрібно просто відкрити своє серце і запросити Ісуса. Будьте благословені Господом. До побачення.